Сучасна стоматологія – це не лише про здоров'я зубів та ротової порожнини, а й профілактику порушень у всьому тілі, на які має вплив оклюзія, тобто змикання зубів. Адже прикус безпосередньо позначається на поставі, балансі тіла та роботі м'язів. Саме тому сьогодні стоматологи та остеопати тісно співпрацюють, адже корекція має починатися ще з дитинства.
Надзвичайно легко виправити будь-які патології, поки зубів ще немає. Тобто це є е, дитина, назвемо його до року, так? Тобто шість-вісім місяців, коли немає зубних рядів і будь-які деформації надзвичайно легко або вони досить вдало виправляються тільки за рахунок того, що відбувається корекція тіла.
Перше на сьогоднішній момент, звідки формується прикус, це є мамина грудь, це є неонатальний період, так? І з цього періоду вже формується майбутня оклюзія. Тобто важлива не лише постава і оклюзія, важливо вплив одної одиниці на іншу.
Важливо пам'ятати, що природний розвиток дитини сприяє правильному формуванню постави та оклюзії, тобто змикання зубів. Усе має відбуватися поступово. Дитина має вчасно почати повертатися, повзати, сідати, вставати і, зрештою, ходити. Якщо ці етапи проходять природньо, проблем із поставою та оклюзією може не виникнути взагалі.
Не може дитина бути без проблем з поставою, якщо вона не повзала, бо це формування фізіологічного лордозу. Він формується лише під час повзання. Точно так же, як нижня щелепа росте лише під час смоктання маминої груді.
Якщо прикус є такий, який не буде компенсований, тобто який не працює в повній мірі, то ми будемо мати надзвичайно велике напруження ділянки шиї, попереку, і в подальшому це є деформації тазу та стоп.
Оскільки прикус формується вже в неонатальний період, саме природне грудне годування відіграє важливу роль у його коректному розвитку.
На сьогоднішній день дуже багато проблем є з годуванням груддю і на штучному замінному вигодовуванні. Е, формується проблема з оклюзією з неонатального віку, тобто соски, швидкі годування бутилочкою, смоктання пальця – це все призводить до порушення оклюзії.
Якщо вже появилася стабільна оклюзія молочного прикусу, то деформація тіла вже буде приєднана оцими оклюзійними контактами. І оклюзія, і контакти наших зубів, себто, є надзвичайно стабільною системою, і вони не будуть дозволяти так легко е, змінювати наше тіло. Тоді вже мусить працювати декілька спеціалістів, які одночасно будуть працювати у всіх напрямках.
Оскільки оклюзія є стабільною системою, деформації, що виникають через неправильний прикус, можуть мати тривалий вплив на весь організм.
Кіфози, гіперлордози поясниці, а згладжені лордози шийного відділу хребта. Е, ну, криві зуби не кажу, бо це дуже банально, так, нахил адаптивний голови. Приходять до остеопата за запитом вирівняйте, бо в нас крива спина. Ну так це не працює. Ми дивимося стопи, дивимося оклюзію в роті і ми маємо картину. Тобто звідки росте е, проблема, з голови чи з ніг.
Саме тому важливо вчасно виявляти проблеми та звертатися до фахівців, аби уникнути серйозних порушень в майбутньому. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.